Вітаю вас, мої любі сонечки. Пам'ятаєте, якийсь час, ну вже пару років пройшло, я розказувала вам свій свідомий сон, коли я на тонкому плані відчувала і була в тілі світла свому і пояснювала нечисті, яка на нас напала. Пояснювала, пробувала пояснити, що цього робити не можна. І вона нападала на мене, я пробувала пояснити, що не можна так робити. І, звісно, нічого не вийшло, тому що вся темна енергія, вона тільки вміє нападати. Вона не відчуває світла, вона зовсім інакше реагує. І я відчувала, що ця енергія прям нападала на мене, хотіла вбити. Тобто, так як працює завжди вся нечисть. І я пам'ятаю, як я достала меч світловий, і цим світловим мечем я прям все відчувала, бачила, я просто відрубала голову цій нечисті. І я дуже добре пам'ятаю, що я дуже хотіла з нею домовити, що все було добре, але так нечисть не розуміє. Я пам'ятаю цей стан, коли я це зробила там на тонкому плані, я відчула прям дуже сильний низький запах, дуже прям неймовірний сморід, інакше не можна назвати, і кров чорна капала. І я пам'ятаю, що я цю голову там сховала, і в мене руки були всі от в цій чорній крові, тому що всі нечисті така кров, і її можна вбити тільки відрубавши голову. Але я була в знанні того, що я йду, і це дуже-дуже рано, <laughs> прям, знаєте, от тільки-тільки от прям світанок, і я якби там в нашій сусідній цій країні це зробила. І я йду і бачу, що там сіро, все так дуже все сіро, така матриця сіро-чорна. І от вони зараз проснуться, і вони знають цю новину, що цієї нечисті немає, так якби у них буде шок, паніка, вони будуть щось придумувати. До чого я веду? Тобто ви знаєте, що на тонкому плані все починається, просто от воно не так швидко все стається, тому що... Але це вже все в божественній волі вирішено. Тобто однозначно ми перемогли цю всю нечисть, мої любі сонечки, в наших серцях ми вже засвітили. І ви побачите, що щось також там таке в них станеться. Ми побачимо точно, що це буде, вони будуть міняти цих всіх своїх ігроків, ті, які зараз грають, тобто на інших. Тобто в них також почнуться дуже серйозні глобальні трансформації, про які говорила, і про те темряву, що я бачила, що там буде просто неймовірне, дуже сильне руйнування, тому що так працює карма. Воно не може бути так до безкінечності, що вони щось роблять і нічого їм за це нема. Так також не буває, мої любі сонечки. А ми розвиваємося, ми еволюціонуємо, це саме головне. Люблю вас, ваша Ая.